Вітаю, мої любі дітки! Восени всі ми готуємось до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі та робимо смачну консервацію. Ось і мешканці лісу теж роблять свої запаси. Першими збирають запаси дрібні гризуни – миші, бурундуки та бабаки. Вони шукають по всьому лісі зернята, горішки і відкладають їх у свої нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у нірці, бо майже весь час гризуни сплять, перериваючи періодично сон для того, щоб підкріпитися. Білочка в сплячку не впадає, хоча й проводить багато часу у дуплі, котре облаштовує високо на дереві. Вона збирає жолуді, горішки, зернятка, гриби. На зиму вона змінює колір своєї шубки з рудого на сірий, для того, щоб маскуватися від злих хижаків. А ось їжачок підшукує собі глибоку нору, носить в неї сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно багато цього добра, щоб не замерзнути в морози. Їжачки сплять всю зиму. Вони полюбляють жаб, черв'яків, равликів та мишей, а ще люблять поласувати лісовими яблучками та грибочками. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри й ями, куди зносять листя й гілки, а зверху роблять собі м'якенький матрасик з ялинових гілочок. Так вони облаштовують свою барлогу. Запасів їжі вони не роблять на зиму, але дуже гарно харчуються влітку і восени горішками, рибкою, ягідками, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Зайці не готують собі нірки, бо вони не сплять зимою, харчуються дрібними корінцями й корою. Свій сірий кожушок вони змінюють на біленький, щоб хижаки не помітили їх на сніговій ковдрі. Лисичка до зими готується, але в сплячку не впадає. Полює у місцях з високою травою. Свій окрас не змінює, але її шубка стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. А коли йде заметіль, хитра лисичка шукає собі будь-яку нірку, щоб сховатися. Вовки теж колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так їм легше пережити люті морози. Вони збираються в зграї, бо так їм зручніше виживати взимку. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.
А зараз, дітки, я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за вказаним Q R-кодом. До побачення, до нових зустрічей!